Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали! Так, найбільша цифра у нас тут 15, і поле 15 на 15, значить ми повністю зафарбовуємо. Тепер 1, 1, 12 по правилу перетину 12 можемо пошукати, тобто тут поставити, але тут ми допустимо, що десь тут має бути одиниця, тому інша частина 12 буде 8, 9, 10, 11, 12. Ну так, отут є. Тут зробимо для десятки так само. Тобто ми ставимо відмітку отут десятки і від трьох отут. Тобто тут три пустих клітинки, тут три пустих клітинки, тому симетрично. Тепер можемо ще по правилу перетину дев'ятку пошукати. Тут і тут, отаким от чином. Далі подивимося 7 по цій горизонталі 7.2.4, тобто зафарбовуємо одразу повністю, бо тільки в такій конфігурації тут може бути. Так, тепер по вертикалі щось пошукаємо. Значить, по вертикалі це точно шістка, значить ми можемо отут поставити точно хрестик, тут вже шістки не буде. Це точно п'ятірка, бо як мінімум три клітинки вже є, значить отут п'ятірки вже не буде. Це так само п'ятірка, бо це точно вже не двійка, бо тут 3. От у нас знайшлася четвірка по вертикалі, закриваємо. Це п'ятірка, можемо тут поставити, значить точно не буде тут п'ятірки. До речі, повернемося до дев'ятки, поставимо тут, що її точно не може бути. І дев'ятку продовжимо аж от сюди. Це просто по правилу перетину. Так, далі. Тут по вертикалі дивимося, це також п'ятірка, тобто тут її вже не може бути. Ось тут знайдена п'ятірка. Раз, два, значить отут у нас буде одиниця, а значить по горизонталі це буде двійка. Далі у нас йде шістка, ось вона, замикаємо. Отут по горизонталі це буде двійка. Тут від краю можна знайти сімку. Це буде сімка, закриваємо. Так, тут п'ятірка знайшлася, закриваємо. Ось четвірка по вертикалі знайшлася, закриваємо її. Ось п'ятірка по вертикалі, закриваємо її.
Так, угу, да, це знайшлася перша одиниця, закриваємо її. Значить, десятка піде у цьому напрямку. У нас вже є 9, 10 сюди. Раз. І ці дві закриваємо. Ну і значить десь тут буде одиниця. Так, далі. Тут у нас знайшлася одиниця, значить це буде частина якоїсь четвірки. Далі. Ці поприбираю цяточки, вони трошки заважають. Тут точно десь буде одиниця, бо це частина четвірки. Це точно четвірка, десь буде одиниця. Так, тут знову повернемося. По вертикалі шістку можна продовжити. Раз, два, три, 4, 5, 6 аж от сюди. Тут від краю по горизонталі це буде отут трійка, тут буде двійка, закриваємо таким чином. Тут знайшлися, так, по вертикалі 2, 1 у нас ще тут залишається 2, точка 1, ну да, повністю не влазить. 4, 1, ну тут невідомо, де буде розташовуватися. Так як це одна з, тут десь має бути двійка, то це от одна з двійок, значить ми її сюди закриваємо. Тепер тут по вертикалі 6, 1 закриваємо, вона знайдена. Так, далі четвірку по цьому правилу відходу від краю ми можемо продовжити по вертикалі сюди. Значить, це ще як частина якоїсь двійки, значить, отут ми можемо все позакривати. Тут ми знаємо, що двійки точно не буде. Значить, оця частина п'ятірка піде вверх. Тут по горизонталі можемо замкнути дев'ятку, ось вона знайшлася повністю. Так, що ще? П'ятірка знайшлася, закриваємо, а значить двійка піде сюди. Так, 1 це точно четвірка, і десь тут має бути одиниця, вона точно буде тут, а отут буде четвірка. Тобто тільки в такій конфігурації. І тепер тут 12, зараз є скільки? 6 і 5, 11. Ну, тут буде одиниця точно. Ми закрили трійку. Так. Ага, ну і тут можна четвірку підняти по вертикалі сюди. Так, тепер можемо по вертикалі пошукати оцю четвірку знизу, по правилу перетину. Значить, сюди, сюди, отак. Ну, можемо навіть цю трійку пошукати саму нижчу. Отак для неї поставити, і для цієї трійки по вертикалі також отут поставити. Так.
Знайшлась якась одиниця. Значить, це точно буде двійка, бо тут не може бути, бо якщо тут буде двійка, то і тут буде вже трійка. Значить, ми закриваємо. Двійка. Одиниця. Так. Двійка, двійка. Ну, якщо тут двійка, закриваємо хрестик, значить це точно одиниця, закриваємо її. Це десь двійка. Ми тут, в принципі, нічого не можемо особливо зробити. Так, 1, 1. Тут 1, 2. Значить, 1 по вертикалі. От 1, 2. Значить, двійка точно буде отут. Тому що, ну, ми не можемо тут 2 і 1, у нас точно тут хрестики, ми не можемо тут 2 і 1 впіхнути, або тут 2 і 1. Тобто точно одиниця десь буде однією з цих двох клітинок, а двійка точно буде тут. Тепер це якась стрійок, теж особливо нам нічого не дає, це якась клітинка стрійок. Так, якщо 3 точка, точніше хрестик, 3 хрестик. Так, а якщо ми зробимо понизу отаким от чином, то ми від цього трохи виграємо. О! Значить, от по вертикалі знайшлася одиниця. Закриваємо, а до речі, тут шістка знайшлася. Тут від краю одна з двійок знайшлася. Чудово. Тепер ще двійка, одиниця є. Двійка тепер оця по вертикалі буде тільки тут. Тут одиниця от знайшлася, тут двійка вверх підніметься. Тут що? Двійка тут закрилася, тут трійка. Трійка по вертикалі цілком закриваємо. Тут одиниця от закрилася, значить ще десь тут буде одиниця. Тут двійка по вертикалі, піднімаємо і закриваємо. Тепер дивимося, що по горизонталі ми можемо наробити. От знайшлася перша одиниця по горизонталі, закриваємо її. Далі йде двійка, закриваємо. Тут по вертикалі знайшлася, власне, трійка, так. Далі 1, 2, 2, значить це двійка, закриваємо. І ще трійка. Але у нас же тут внизу одиниця, то ми її закриваємо, і трійка пішла в цьому напрямку. А тут 5, 2, значить двійка пішла вверх. Тут шукаємо перша від краю по горизонталі двійка, закриваємо. Закриваємо двійку. Тепер далі йде двійка, теж закриваємо.
Тут перша двійка закриваємо. І десь ще має бути одна двійка. Ми точно можемо сказати, що вона буде не тут і не тут. Одиниця, двійка. Тут по горизонталі йде двійка, вона точно буде не тут. І точно вона буде отут. Тут буде у нас після двійки ще три одиниці. Тобто єдина ось одна з одиниць знайдена, тобто єдине місце, де можуть бути одиниці, це ось так. І тут ще десь має бути двійка. Ну, єдине місце, де вона може розташовуватися, це ось тут. Так, і у нас є якісь помилки. У нас є помилки. Тут неправильно. 5, 1, 1. Тут неправильно. Але чому? Щось неправильно. Потрачено. Але що неправильно? Позносити. І відштовхуватися знову. Значить, так, шістка піде вниз. 6, 1. Закрили. 5, 2. Десь тут двійка. Знизу повідходимо від краю. Знайшлася одиниця. Закрили. Двійка вверх пішла. Закрили. Тут одиниця. Закрили. Тут двійка пішла вверх. Закрили. Тут трійка пішла вверх. Закрили. Тут двійка пішла вверх. Закрили. Тут трійка пішла вверх. Закрилася. Одиниця. Так, тут четвірка пішла вверх. Закрилася. Тут двійка. Стоп. Отаким от чином є. Тут одиниця внизу. Тепер походимо тут. Тут двійка. Поставили.
Тут. Поки невідомо, тут 1, одиниця, це одиниця. Закрили. Одиниця, двійка, двійка. І це трійка. Є. Тепер трохи вверх, це двійка. Тепер це також двійка. Закриваємо. І поряд з нею одиниця. Ще одна двійка. Закриваємо. Тепер тут. Ця двійка по горизонталі буде ось тут. Отаким от чином. Далі відштовхнемося, наприклад, звідси. Тут першою йде двійка, але вона вверх піде. Ось так от. Так, тут 5, 2. Двійка тільки вниз отак піде. 1, 2. Значить, це двійка. Потім ще є одиниця, одиниця і одиниця. Таким от чином. І тепер єдине місце ми можемо розташувати цю двійку, це ось тут. Все, кросворд розв'язано. Що це таке? Дельфин. Дякую за увагу. Кросворд розв'язано.